Сьогодні, дорогі, маю для вас дуже кумедну історію від Аби Макарія от, про злодія. Може, так би її назвав, про злодія. Тому вітаю вас і дуже-дуже радо запрошую. Якось Аба Макарій повертався до свого, до своєї келії, до місця, де проживав, і зауважив, що якраз в той момент злодій пакував от, його, те, що він там мав, його майно на свого верблюда. Ну і Абба, звісно, підійшов і почав йому допомагати пакувати то майно. І коли вже запакували того верблюда, от цей злодій почав, ну, пхати того верблюда, щоб він вставав, а верблюд не вставав. Тоді Аба пішов до своєї келії і знайшов там ще якусь мотичку маленьку. От, доклав тому верблюдові і каже: брате, то той верблюд чекав ще на неї. От, і тоді пхнув його ногою, верблюд встав і якісь там кілька кроків зробив, а потім просто завалився і не рушив далі, поки не зняли з нього просто всього і всі речі ті, допоки не повернулися до Абби Макарія. Дорогі, е, смішна історія, і переконаний, що, мабуть, ніхто не вдасться до прикладу, аби робити щось подібне, бо як це? Тож моє майно і так далі. І я вас до цього не заохочу в жодному випадку. От, е, просто запрошую вас до того, щоб ви ще раз спробували відтворити, відтворити в своїй голові цей сценарій. І просто славили Бога за те, що Він так сильно дбає за своїх святих, так сильно переймається тими, які довірилися Йому. І настільки турбується про них, що навіть коли те, що потрібно їм, вони добровільно віддають, Він усе одно то все їм поверне, якщо того потребують. І докладе до цього всього також вічну славу своїх святих дітей. Дай Боже, щоб ця слава стосувалася також і нас. Дякую вам. Хай Бог благословить. І до зустрічі. Па!